Друзі, привіт! Ви на каналі Кабанич. І сьогодні готуємо смачні штрудлі, нудлі, а в нас в сім'ї називають їх шухнудлі по-українськи. І для цього нам потрібні такі інгредієнти. М'ясо свинини, можна брати говядину, хто як хоче, пів кіла, кіло е, картоплі, кефір, морква, цибуля, зелень, мука, зіра, італійські трави, перець, сіль, олія. До двохсот мілілітрів кефіру додаємо пів чайної ложки соди і пів чайної ложки солі. Це все гарно перемішуємо. Кефір у мене півтора відсотковий. Гарно перемішуємо. І порціонно додаємо муку. Гарно вимішуємо ложкою. Потім не стісняємося і вимішуємо рукою. Як викатали в мисці, не стісняємося, вимішуємо тісто. Гарненько присипали столик мукою і вимішуємо протягом тако чотирьох-п'яти хвилин. Щоб тісто було еластичне, м'яке, добре нам пізніше розкатувалося.
Тісто вимішуємо так чотири-п'ять хвилин добре, щоб у нас тісто вийшло гарненьке таке, м'яке. Бачите. Ложимо його в мисочку, накриваємо пленкою. І відставляємо в сторону, щоб воно віддихнуло тако на хвилин тридцять, поки ми будемо готувати основну страву. Приготувавши тісто, замісивши, тепер робимо основну страву. Беремо наш казан, ставимо на вогонь. Вливаємо туди десь сто мілілітрів олії і даємо олії дуже нагрітися. І нарізаємо тим часом м'ясо. М'ясо я нарізаю такими середніми кусочками. Олійка у нас тим часом розігрівається. Нагадаю, у мене вирізка. Хто хоче якийсь чи ошейок, чи стегно, теж може бути. Може бути говядина, баранина, навіть курка. Але з куркою я готовив, з свининкою мені краще вийшло. Все, м'яско ми нарізали. Ждемо, поки олійка розтопиться, і тоді додаємо в роз... розігріту олію. Тепер беремо наше м'ясо, олійка нагрілася, дуже нагрілася, і ми помаленьку опускаємо. І зразу беремо, перемішуємо, щоб воно запечаталось.
І це все робимо на великому вогні. Обжарюємо м'ясо до такої рум'яної корочки, до золотистої, як кажуть. А поки у нас м'ясо обжарюється, ми наріжемо цибулю. Цибулю нарізаємо півчвертями тонесенько. У мене дві цибулини такі середні. Наше м'ясо набуває такого золотистого кольору. Обжарюємо його гарненько-гарненько, щоб було таке рум'яне-рум'яне. М'ясо обжарилось. Подивіться, яке воно. Золотистенька така корочка. Добавляємо нашу цибульку. Гарненько перемішуємо. І теж обжарюємо хвилин такого вже п'ять. А цим часом, цим часом натремо моркву на великій тертушці. Натерту моркву теж додаємо в наш казан. І гарненько перемішуємо і обжарюємо теж хвилин п'ять.
Коли обжарили м'ясо, цибульку, моркву, додаємо по смаку, я не багато, пів чайної ложечки перцю. Небагато, бо будемо пізніше присолювати картоплю нашу. Чайна ложка, дві чайні ложки солі, чуть-чуть італійських трав, зіра, кмин, тмин по-українськи, хто як любить. Це все гарненько перемішуємо. Заливаємо гарячою водою. Небагато. Гарненько перемішали. Вогонь ставимо на мінімальний. Беремо кришечку, накриваємо і забуваємо на двадцять хвилин. двадцять хвилин на дуже-дуже маленькому вогні воно тушиться. Поки тушиться наше м'ясо, підготуємо картоплю. Хто як любить. Можна з соломкою, можна більшими. Я, наприклад, люблю, щоб в мене були більші кусочки такі. І нарізаємо великими. Коли наше м'ясо стушилося, додаємо картоплю.
Це все гарно перемішуємо. Додаємо чуть-чуть солі ще, чайну ложечку для картоплі. Додаємо гарячої води, так щоб вода не доходила чуть-чуть до картоплі. Піднімаємо, накриваємо це все кришкою. Збільшуємо вогонь, щоб картопелька закипіла. А потім, коли картопля закипить, ми зменшуємо знову на мінімально, щоб картопелька в нас тушилася з м'язком теж. Коли закипить вода, коли закипить вода, хвилин двадцять мусить картопелька теж тушитися. А ми цим часом приготуємо наші шухнудлі. Робимо соус до наших шухнудлів. В мисочку виливаємо дві столові ложки олії. Хочете, нарізайте, мені краще подобається давити давлений чеснок. Два зубчика. Не подобається чесник, можете без чесника. І дуже дрібно нарізаємо укріп. Укріп додаємо теж в наш соус. І це все гарненько розмішуємо.
Потім ми цей соус додамо на тісто, яке зараз будемо розкатувати в тонесенький-тонесенький такий пласт. Наше тісто підійшло. Беремо наше тісто, виложуємо на стіл. Добре присипали мукою і розкатуємо наше тісто в тонкий-тонкий пласт. Розкатуємо наше тісто гарненько. Десь, щоб було товщиною два міліметри. Коли тісто розкатали в такий тонесенький пластик, викидаємо наш соус і гарненько по всьому. Я перш зроблю так. Розмазуємо наш соус. І тепер по чуть-чуть, не спіша, замотуємо його в рулети. Дуже піджимати не потрібно. Коли скрутили, тако підщипнули його, щоб він не розлазився. Підщипаємо гарненько.
І чуть-чуть розкатуємо. Тісточко м'ягеньке. Потім беремо ножика і по два сантиметри десь, два-три сантиметри. Нарізаємо такі. Нарізаємо гарненько. Ось такі у нас шухнудельки виходять. Гарненькі, біленьке тістечко. Коли наша картопелька підтушилася не до кінця, не до кінця, ми виложуємо наші шухнудлі. Шухнудлі ложимо ребром доверху. Виложуємо, щоб вони не лежали один біля одного, не зліплювалися. Може, якщо ви зробите більше, просто зверху чуть-чуть олійкою і на другий слой можна робити. Виложуємо. Шухнудники у нас будуть такі соковиті, гарні. Беремо кришечку, закриваємо на малесенькому вогні ще двадцять хвилин. Кришку не відкриваємо. Все, вони робляться на пару. Друзі, пройшло десь хвилин тридцять. Ми виключаємо наші шухнудлі і даємо їх на стіл. Подивіться, які гарні. Видно, що соковиті. Я роблю так. Накидаю. Потім беру цей всей бульйон, який знизу.
І прикрашаються чуть-чуть зеленню. І тепер ці шухнудлі можна подавати на стіл як на обід, так і на вечерю. Друзі, якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і будемо готувати разом. І що, друзі, треба обов'язково попробувати те, що ми приготували. Беремо нудлички, вони розповзаються, дивіться. Мочаємо цей сок. М. Можна з м'яском тако. М'ясо тає, тає просто в роті. Картопелька в нас розварена. Нудлі дали свій такий часниковий присмак. М, бомба. Готуйте і насолоджуйтесь.